Європа. На високому березі блакитно-зеленого моря стояло колись могутнє місто Сідон. Володарював у ньому Агенор, син бога морів Посейдона та Зевсової онуки Лівії, що її ім'ям названо цілу країну. Агенор мав дітей, кількох хлопців і єдину дочку Європу, його велику гордість і втіху. Весело, безжурно жилося Європі в батьковім домі. Цілими днями бавилася вона із своїми подругами в лузі чи на березі моря, струнка і гарна, наче олімпійська богиня, в колі юних харіт. Та от якось уранці прокинулася царівна незвичайно стривожена, збентежена дивним сном. Той сон наслала на неї сама Афродіта, богиня кохання і вроди. Наслала тоді, коли вже збігла остання третина ночі, і край неба зажеврів от проміння Еос, богині світанку. Як солодко спиться тоді, і Європі віщий сон міцно склепив повіки. Та нараз із глибокої її темряви виринули дві жіночі постаті. Перша у звичайному вбранні була Азія, безкрая земля, що розпросталася ген за Сідоном. Друга жінка, по-чужинському вбрана, ще не мала ніякого ймення, хоч це була теж велика земля десь далеко за морем широким. Обидві жінки гаряче сперечались, і сідонська царівна вкрай здивувалася, почувши, що завелися вони через неї. Дівчина належить мені, запально твердила Азія, і її народила я, і зростила, і виплекала її, наче рідкісну квітку, і ніколи тепер нікому не віддам. Але чужинка владно притягла Європу до себе. Хай ти її народила і виплекала, та дарма. З волі всемогутнього Зевса Європа піде тепер зі мною, і її ім'я стане навіки моїм. Царівна прокинулася та ще довго вдивлялася у ранковий присмерк і дослухалася. Навкруг панували тиша і спокій. Але дівчині вже не спалося. Який дивний незбагненний сон, занепокоєно думала вона. Чого ті жінки сперечалися через мене? І хто та чужинка? Її слова сповнили моє серце якоюсь солодкою тугою. Та солодка туга не щезла і вдень, коли Європа майнула зі своїми подругами на луг. У кожної дівчини був свій кошик на квіти, а царівна мала найкращих. Колись його зробив божественний майстер Гефест у дарунок Лівії, улюблениці могутнього Посейдона. А згодом той кошик перейшов до її онуки, і Європа часто роздивлялася його химерне плетиво із величезною головою Зевса посередині.
Сьогодні дівчині здавалося, що Зевс дивиться на неї якось пильно й ласкаво, і знову дивна туга солодко стисла їй серце. Дівчата розбіглися по лузі, наповнюючи свої кошики різними квітами, а царівна рвала тільки червоні троянди, подовгу спиняючись біля запашних кущів. Зненацька Європа аж зойкнула з переляку. За трояндовими кущами стояв здоровенний бик. Та він мирно скуб собі траву, і, заспокоївшись, Європа мимохідь замилувалася ним. Сніжно-білий, із довгими рогами, що наче самоцвіти яріли проти сонця. Бик підвів голову і лагідно глянув на дівчину великими вимовними очима. Підбігли подруги і теж задивилися на гарну тварину. Підохочені її миролюбним виглядом, вони заходилися рвати для неї соковиті стеблини, прикрашати довгі роги квітучим шафраном, гладити білу шовковисту вовну на гордому карку. А царівна насмілилась і поцілувала бика в чоло. Той вдячно мукнув, і з його пащі полинув дух лугових квітів. Дівчата закружляли у веселому танку навколо Європи й бика, і він лизав царівні руки, плечі, шию і раптом укляк на передні ноги, підставляючи їй свою спину. «Ну ж бо, дівчата, сідаймо на бика», – вигукнула Європа. «Він гарно нас усіх покатає. Погляньте, яка в нього широченна спина. Тут усім стане місця». І вона перша притьом усілася на бика. Але ту ж мить, не чекаючи її довгокосих супутниць, він звівся на ноги і подався, не поспішаючи, до моря. Зручно вмостившись на його могутній спині, дівчина спершу голосно сміялася, та поволі той сміх затихав, її почав огортати неспокій. А коли білий бик скочив з берега в воду і поплив просто в море, Європа злякалась і розпачливо загукала на поміч. Підбігли до берега інші дівчата, дехто з прожогу навіть стрибнув у хвилі, але бик із своєю гарною ношею був уже на глибокій воді. Вони тільки й бачили, як, зіщулившись на ньому, бідна царівна, та й чули її жалібний плач. Незабаром і його не стало чути, а бика вже не можна було розрізнити серед сніжно-білих баранців морських хвиль. Ридма riдаючи, побігли дівчата назад до Агенорового палацу, щоб розповісти там жахливу новину.
А тим часом бик плив далі й далі, зрідка озираючись на Європу. Ласкавим поглядом він наче прагнув заспокоїти дівчину. Той погляд щось їй нагадував, і раптом солодка туга знову стисла їй серце. Європа згадала на кошику із квітами величний Зевс дивився на неї такими ж вимовними очима. Той бик і справді був Зевс. Якось він угледів сідонську царівну в лузі, коли вона рвала квіти із своїми подругами. І саме тієї хвилі гостра стрім... стріла малого бешкетника Ерота влучила в серце всемогутнього бога. Відтоді щодня він милувався Європою і дедалі дужче палав від кохання. Нарешті Зевс надумав удатися до хитрощів, щоб не збудити підозри у господині Олімпу, пильноокої Гери. Загорнувшись у ранковий туман, він перетворився на великого білого бика, спустився на сідонську землю і вчинив так, як задумав. Отож тепер Зевс плив із своєю обраницею морем, вигинаючи горду спину, щоб дівчині було зручно сидіти. Європа вже не плакала, надто чарівно й дивно було довкола. Море заспокоїлося і блискучим люстром стелилося перед ними. З води вихопилися пустотливі дельфіни і кумедно затанцювали круг них. З темних глибин виринули красуні нереїди і, вмостившись на спини дельфінам, вітали сідонську царівну. Не знати звідки взялися поважні божки, тритони, що везли велику рожеву мушлю, а на ній стояла усміхнена Афродіта й осипала Європу барвистими квітами. Поперед усіх їхав на четверику баских коней грізний володар морів Посейдон, правлячи путь своєму рідному братові Зевсу, а весь гурт оточували невеличкі морські божества, що урочисто дуділи у мушлі, граючи весільних пісень. Широко розплющивши очі, Європа вже не щулилась на смерть перелякана, а рівно сиділа в бика на спині, підіпхавши ноги та своє пурпурове вбрання, щоб їх не змочити бризками води. Правою рукою вона трималася за довгий ріг, а лівою й досі притискала до себе кошик із трояндами. Легенький зефір куйовдив їй коси і надимав, наче вітрило, дівочий білий серпанок. А весняне сонце лагідно осявало згори ту дивовижну пригарну процесію. Врешті дівчині стало легко й весело плисти, дарма що з очей уже зовсім щез рідний берег. Вона всміхалася до німф і дельфінів, до поважних тритонів і хоч не насмілювалася звести очей, на богиню кохання, та в душі у неї наче щось гарно співало. Так збігав час, і врешті Європа зважилася нахилитися до бика і сказати: «Напевне, ти не бик, а безсмертний бог, адже бик не зміг би долати морський простір. А ти пливеш легко, навіть, здається, от-от знімешся в небо у бездонну блакить. А що буде зі мною?» «Не бійся, царівно, ні моря, ні неба», – відказав людським голосом бик. «Я справді безсмертний бог, я Зевс, і можу приймати, яку тільки схочу подобу. А ти, мабуть, втомилася, та незабаром нас привітає гостинний Кріт, то острів, що в давні-давні часи був мені за колиску. Він і тобі стане рідною домівкою. Бо там ми поберемось, і там народяться наші сини, майбутні знамениті герої царі». І дійсно, незабаром вони ступили на крітську землю, ступили удвох, бо весь їхній урочистий почет щез у морі, знявши величні хвилі на знак прощального вітання. Щез і білий бик, а замість нього біля Європи стояв прекрасний могутній бог. Усе справдилося так, як провістив Зевс. Незабаром сідонська царівна стала його дружиною і зажила щасливо на Криті. Тут біля неї виростали, як дужі дубочки, їхні сини Мінос, Сарпедон і Радамант, у майбутньому знамениті герої і царі. А на шану й згадку про Зевсову обраницю велика, ще безіменна земля стала назавжди зватися її ім'ям Європою.